Як ми зазначили, це вже не перший круглий стіл. Мені би хотілося б почути, були напрацювання попередніх круглих стілів, як уряд, як влада реагує на зауваження, на пропозиції громадськості. І до цього ж питання, з яким урядом було комфортніше працювати? Або з урядом Миколи Яновича Азарова, або з урядом, який працює зараз. Тобто, хто швидше реагує на пропозиції громадськості? І друге запитання, чи є якісь відмінності, от як зараз час бойових дій, чи є якісь відмінності стану аварійної ситуації, чи щось доповнювали, будуть, чи вже доповнювали? Дякую вам.
Хто ви хочете, щоб вам відповів? Оригінально. Ну, я як модератор справлялася не з такими завданнями. Отже, стосовно ваших перших запитань, можу сказати, процес цей досить складний, але що стосується саме регулятора, то, чесно кажучи, в незалежності від того, хто був при владі, вони завжди забезпечили дуже високий професійний рівень, який ніяк не залежав від політиків або партій. І завжди була взаємодія. Чудова нагода згадати про те, що при інспекції ядерного регулювання працює громадська рада, яка має вільний доступ на засідання колегії, обговорює досить складні питання. І на цій громадській раді дуже часто сам голова доповідає окремі питання, які він вважає за потрібне, або якщо це відповідає належному рівню важливості або складності. От. А що стосується того, як реагує влада і безпосередньо інспекція на попередні пропозиції висновки круглих столів, то я прошу пана Сергія Божка вам відповісти.
Дуже дякую, пане Ганна. <clears throat> Шановні колеги, тут запитань дуже багато, вони охватують широке коло питань, але все ж таки, перше, а що стосується влади, я думаю, що нам сьогодні треба згуртуватися, не дивитися назад. Це легше всього. Пам'ятаєте той анекдот про три конверти? Да? Не треба практикувати так, розумієте? А зараз йде війна. Зараз йде війна, і нам треба разом подолати це. Це зрозуміло всім. Що стосується оцінок, ну, скажімо так, фідбек від минулих столів круглих, я не знаю. Річ у тому, що мені як державному службовцю, ну, якось не... Я можу сказати, я найкращий, да? Ну, це моя власна думка. Я думаю, що оцінять люди, які займалися цим питанням, і більш того, це питання до, як то кажуть, до публіки, яка приймала участь у цьому.
А що стосується сьогоднішньої ситуації, я так маю на увазі, це ядерна та радіаційна безпека і безпека, особливо фізичний захист ядерних установок, ядерних технологій, я маю на увазі джерела іонізуючого випромінювання тощо. Значить, я можу сказати, що з початку тих подій в минулому році, ще 31 січня, було прийнято рішення щодо переводу всіх служб, які займаються фізичним захистом ядерних установок, на підвищений рівень, так званий. Я не можу розказувати все, що при цьому відбувається, тому що це дуже чутлива інформація, зрозуміло теж. Але, може, я так на прикладах приведу, що, наприклад, от були повідомлення там про те, що замінували Чорнобильську станцію. Ну, було у нас таке. Не замінували, а буде скоєно терористичний акт. Можливо. У цьому випадку було підняті підрозділи, які займаються охороною цього об'єкту, але більш того, були перекриті всі можливі шляхи, це мости, крупні розв'язки і так далі, які, можливо, диверсійні групи могли пересуватися в район розташування Чорнобильської станції. Також була посилена робота з виявлення, скажімо так, п'ятої колони в цьому регіоні, теж зрозуміло, і так далі. Тобі ж на сьогоднішній момент всі підрозділи, які займаються фізичним захистом ядерних установок, вони знаходяться в підвищеному стані готовності. А більш того, було прийнято десь місяць назад, може два вже, спеціальна постанова Кабінету міністрів України щодо охорони тих об'єктів, які несуть мають ядерно-радіаційний вплив, це стосовно атомних станцій, де чітко було прописано, що кому, хто здійснює цю охорону, скажімо, в ядерній частині, це в ядерній частині зрозуміло, про що я кажу, тобто ж реакторна установка і все, що стосується можливості витоків радіаційного впливу на населення, персонал, навколишнє природне середовище, оці об'єкти, вони охороняються Національною гвардією. Всі інші об'єкти охороняються іншими підрозділами. Ну, це воєнізована так охорона. І що ви ще, питання ще одне було, чи що ще ви казали? Я? Все,
Ні, все.
дуже дякую.
Дуже дякую. Ще раз прошу все-таки запитання до доповідача. Пан Лісиченко.
Треба мікрофон, да?
Бажано, бо переклад іде. Ні, на це.
Щорічно у нас виникають деякі питання, коли в населенні говорять про виникнення якихось аварійних ситуацій на АЕС. І починається телефонне право, дзвонять, ну, мені, наприклад, кожен раз 3-4 рази на рік такі дзвонки доходять. І що ж виникло на АЕС? То у мене запитання, які є правові механізми у вашій організації для того, щоб швидко реагувати і давати в засоби масової інформації певну правдиву інформацію, ну і в Комітеті ядерного регулювання. Як тут реагують? Тому що я бачу, що завжди органи державні запізнюються.
Дякую за запитання. Доповідач спочатку, будь ласка.
Ну, работает? Да. Как вы правильно отметили, на законодательном уровне у Держатомрегулювання есть определенные функции, и одна из них – это информирование общественности в случае возникновения аварийной ситуации. То есть это одна из функций, за которую отвечает комитет. А моя организация, как организация технической поддержки, в этом случае обеспечивает регулирующий орган экспертной технической поддержкой оценки ситуации. Так вот, для выполнения этой функции в комитете, в инспекции создан информационно-кризисный центр, который работает 24 часа в сутки, 7 дней в неделю. Там непрерывное дежурство, там находится оперативный дежурный. И, как мы уже говорили, в соответствии с получаемой информацией готовятся быстрые сообщения для прессы. Я так думаю, что там дальше будут на эту тему презентации, но просто скажу, что создан механизм быстрой активизации этого кризисного центра, в который входят в том числе и специалисты по связям с общественностью, и разработаны процедуры подготовки пресс-релизов, подготовлен специальный перечень тех средств массовой информации, в которые эта информация будет передаваться. Более того, установлен механизм координации наших действий с эксплуатирующей организацией. И в случае возникновения такой аварийной ситуации, в принципе, все процедуры прописаны для того, чтобы мы выполняли свою ответственность, установленную законодательством.
Шановні пане, дозвольте доповнити, бо Світлана, в принципі, вона, бувши працівник цього самого центру аварійно-технічного, щось вона так скромно відповідає, так якось. Я скажу більше. А у нас налагоджено дуже тісні стосунки з МАГАТЕ, і, в принципі, у нас є як організація, яка, ну, не контролює, але спостерігає за нашими діями, у тому числі в аварійній готовності в сфері. І ми, коли щось трапляється, ми, в принципі, з ними переписуємось, розмовляємо по телефону і так далі, і тому подібне. А на цю тему буде окрема презентація. А тепер, що стосується фейкових, я так розумію, трошки питання і про це було, фейкових заяв, да? Ну, приклад дуже простий, я просто був такий, в мене, ну, як то кажуть, слів не вистачало. Значить, є такий, я не знаю, як назвати цю організацію, Life News. Добре, тільки по назві, бо нічого, крім такої нецензурної лексики, в мене не визиває ця організація, але все ж таки, якщо ви пам'ятаєте, 28 грудня у нас був випадок, коли було пошкодження трансформатора зв'язку так званого між лініями електропередач 330 і 150 кВт на Запорізькій станції. От. І ми, значить, і там було прописано про те, що... Ви хочете щось сказати? Ви так руку тримаєте? А? Ні, ні, зараз я закінчу, добре, а потім ви запитаєте. Значить, і там була фотографія чи фото цього листа доповіді наших МЧСників, МНСників стосовно радіаційного стану на Запорізькій станції. Так от, що трапилось? Там було написано, що там 18 разів радіаційний стан більше допустимого. Я вам скажу, за нашими нормами, значить, 120 мікрорентген на годину – це отой критерій. Розумієте? Значить, 120. На той період було аж 12. 12 мікрорентген на годину. Тобі ж в 100 разів менше. Але хтось взяв і виправив. Виправив на бумазі, написав, що ні, хлопці, от 18 разів більше. Але річ у тому, з <laughs> чим ми стикнулися. От дивіться, радіаційний фон на кожному майданчику атомної станції він прописаний. І він в онлайн режимі є на сайті НЕК «Енергоатома».
На кожній станції, а також у нас в Державній інспекції ядерного регулювання, там раз на добу він відновлюється, а в МНС є, і державному зараз в нашій організації технічної підтримки теж в ДНТЦ і РБ на сайті ви можете зайти подивитися. Але чомусь наше населення, воно дивиться саме White News. Воно дивиться туди. І вірить чомусь от таким от провокативним, я би сказав, повідомленням. Розумієте, от тут, що би ми не робили, от поки не буде культури, поки люди не будуть знати, якщо щось трапляється, будь ласка, ось є такі інформаційні ресурси, які правдиві, які державні, які в кінці кінців можна на них подати в суд, якщо щось не так. Розумієте? А тут просто от в мене, от я розвожу руками, я не знаю, що робити, такі, це ж просто, ну, це обман, це не більше.
Дякую. Історія з життя.